Всім привіт! Давайте сьогодні з вами приготуємо кіш з куркою та грибами. Ну що, для тіста нам потрібно сто двадцять грам масла, одна столова ложка цукру, одна столова ложка солі, одне яйце і двісті п'ятдесят грам муки. Все це перемішуємо так от і будемо викладати з вами в форму. А один нюанс. У мене форма розкладається. Подивитись далі, що вийде. Для начинки нам потрібно філе куряче, гриби, цибуля, часник, грудинка, сир, сіль, перець за смаком. Все це добре ми жаримо, пережарюємо, змішуємо все в одній ємкості і будемо викладати в нашу форму. Добавляємо три яйця, добавляємо двісті грам, е, вершків, збиваємо і заливаємо. Так як у мене форма роз'єднується, трішечки пішов факап і вся моя жижа вилилась. Але нічого, все одно вийшло смачно, смакуйте, готуйте. Чао, памяу!